Доброго дня! Будемо далі говорити про схуднення чи про харчування, про правильний спосіб життя. А ви знаєте, що ми прості смертні, але є люди, які люди сцени, і вони так само хочуть бути красиві, вони роблять і всякі там підтяжки, і схуднення, і операції, все, що можуть. Але деякі роблять тільки, стараються тримати форму тільки завдяки правильному харчуванню. І ви знаєте, я отаке чула, що Софія Ротару варила неочищений рис без солі, вживала багато фруктів, випивала 2,5 літра води в день без газу. Лариса Доліна – 1 літр кефіру в день регулярно або в розвантажувальні дні. Наталя Земна радить двічі на тиждень з'їдати по 2 кілограми очищених смачних яблук і нічого не пити. Ще одна дієта артистки – 3 дні їсти рис, 3 дні куряче м'ясо, 3 дні яблука. А напиток Лілії Сандулес для припливу сил. 1 чайна ложка кави, 1 чайна ложка какао, 100 грам кип'ятку, 1 хвилину настояти, долити молоко. Це смачно, я таке пробувала. Алла Кудлай. Найкраща дієта – заклеїти рота. О, то класно. Картоплі, цукру, солодощів не їм. Ну, я так само останні місяці того не вживаю. І солодощ хіба що мед, інжир, фініки. Я і то мед їм, але стараюся поменше. Двічі на тиждень Алла Кудлай робить маску на обличчя з розтопленого шоколаду. Ой, це кайф. Уявіть собі, як то солодко, а якщо ціле навіть рекомендують все тіло собі в ванні покупатися, а потім собі, ну, багаті люди собі можуть дозволити маску з шоколаду для підтяжки шкіри. Олена Вінницька, співачка, відмовилась від м'яса, молока і цукерок. Іноді вживає чорний шоколад. Я так само люблю купити чорний шоколад без цукру. Він не дуже смачний, але коли вже дуже муляє голод, я собі ломтик з'їм, і мені легше. Але знаю, що він і корисний. Багато людей спеціально, наприклад, для пониження цукру купляють натуральний, так само, як і какао корисне. А замість хліба Олена Вінницька їсть домашні дієтичні хлібці. М'ясо дає відчуття важкості, це не її продукт. Зараз раціон артистки виглядає так. Зелень, сирі овочі, фрукти, горішки, сир, замість цукру – мед. Валерій Маренич. Дуже люблю узвари з чорносливу, сушеної груші, айви. Тут багато вітамінів, від яких почуваєш себе сильним і здоровим. Ольга Сумська. Коли дуже треба скинути зайві сантиметри в талії, беруся до кефірної дієти. Ввечері запарюю гречку і наступного дня їм її невеличкими порціями, запиваючи знежиреним кефіром.
За 3-4 дні скидаю 5 кг. Більше не можу, бо організм не утримує всіх потрібних елементів і в голові паморочиться. Ну, а Алла Пугачова перший день пропонує 4-5 картоплин, пляшку кефіру, другий день 400 грам сиру, пляшка кефіру, третій день 400 грам сметани, пляшка кефіру, четвертий день 400 грам вареного м'яса, пляшка кефіру, п'ятий день 1 кг сухофруктів, шостий фрукти, сьомий мінеральна вода. В описі до відео я кілька таких рецептів видрукую, прошу дивитися опис. Анжеліка Варум. На сніданок їм паровий білковий омлет, а також салат з помідорів і шпинату. Другий сніданок щось з фруктів. Обід – зупа з овочами і кальмари з соєвим соусом. Цікаво. Вечеря – креветки або порція лосося, бокал сухого вина чи трав'яний відвар. Сухе вино пропонується. Я колись була здивована, мені кардіолог каже, а випийте трошки червоного вина. Я думаю, та як лікар таке пропонує. А потім вже почала з різних джерел рекомендую, що сухе вино, звичайно, не солодке, без цукру, навіть трошки його випити, бокал два. Ну, я собі можу дозволити там на дні, і то не зараз, раніше, дає користь. А що казав Теодор Кукурудза? Не купуйте розрекламованого кота в мішку, а краще пожуйте розторопшу. Дуже помічний засіб для відновлення печінки. Я наче з'їдаю кілька насінинок цієї трави, ретельно їх розжовую, але впевнений, що найкраще лікування для людини – це настрій. А це дуже мудро сказано. А ще відомий артист не зациклюється на дієтах, а прислуховується до свого організму. Інколи на вечерю дозволяє собі випити 50 грам натурального винця чи коньячку. Руслана улюблений напій готує так: напівсолодке червоне вино, одна пляшка, апельсин, одна штука, гвоздика 5-6 штучок, дрібка кориці, мед, одна чайна ложка. Апельсин нарізати з цедрою кружальцями, вино підігріти, додати всі компоненти, процідити. Для схуднення дуже корисно вживати багато великих дозрілих огірків з насінням. Отож, шановні люди, шановні друзі, якщо ми якісь такі дуже страшні, то треба трохи попрацювати над собою. Якщо ми більш-менш нормальні, нащо нам те схуднення? Звичайно, треба для здоров'я, для судин, для серця. Але головне, щоб ми були добрі, щоб ми мали багато друзів, щоб ми любили людей, а щоб люди нас любили, щоб закінчилась та клята війна. Ну і про схуднення пам'ятайте, про свій зовнішній вигляд, тому що це дуже важливо, особливо для жінок, а особливо для тих, кому вже за-за-за. Молоді і так красиві і гладенькі. Дякую за увагу, підписуйтеся, пишіть відгуки.